Всередині нашої команди, а потім ми їх будемо шерити на інші міністерства.
На днях член оборонного комітету Федір Веніславський, «Слуга народу», він заявив про те, що в парламенті дуже активно думають над ідеєю, як нормативно дозволити розсилати повістки через месенджери типу Viber чи Telegram. Власне, він каже, що, мовляв, є способи технічно переконатися, що людина прочитала, і таким чином ця особа є, ну, вона такою, що отримала повістку. Власне, як ви ставитеся до таких ідей і наскільки їх буде легко або складно реалізувати з дотриманням конституційних прав людини?
Е, ну, я поважаю цю людину, я його знаю, але я думаю, що там або він некоректно висловився, або просто це там з контексту якось було вирвано, або, ну, або може просто помилився, не знаю. Але я не думаю, що це серйозне якесь там політичне гасло або бачення, тому що цього неможливо зробити, поки немає реєстру військовозобов'язаних якісного. Цього неможливо зробити, поки до реєстру і ідентифікатору, який є в реєстрі, не прив'язаний верифікований номер телефону. У нас немає верифікації номера телефону і особи в державі. Тому технічно, я не говорю зараз про Конституцію, постанови, технічно це неможливо зробити там, в цьому році, десятилітті, столітті. Я жартую, там колись, колись можливо зробити.